Час вирішив Ісус піти в Галилею і, найшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Вифсаїди, міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачив, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства». Натанаїл сказав: «Звідки ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш, то бачиш більше, ніж те. І сказав до нього: істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, що вони восходять та сходять на Сина Чоловічого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Живі в Христі! Радий всіх вас бачити. Сьогодні перший тиждень Великого посту добіг свого завершення. Сподіваюся, всім вдалося легко розпочати цей піст, а може не всім. Але, знаєте, будь-який початок він є вже добрий, бо важливо не так, як ми починаємо, хоча і так важливо, але дуже важливо, як ми його закінчимо. Початок завжди має дуже велике значення. Сьогоднішня неділя називається неділя православ'я, бо у цю неділю церква згадує отців Сьомого Вселенського собору, які побороли таку єресь, яка тривала більше як 100 років, єресь іконоборства. Церква відстоювала право, щоб молитися перед іконами. Тому що були такі імператори, які були заражені єретичними вченнями і казали, що ікона то є ідолом. І До ікони молитися не можна. І церква сказала, що ікона це не може бути ідолом, бо ми не молимося до самої ікони, як до якогось такого предмету неживого, а молимося до образу того, хто є зображений на іконі. Якщо на іконі зображена Богородиця, молимося до неї. Якщо Ісус, то молимося до Ісуса. Якщо якийсь святий, то молимося про заступництво того святого в нашому житті. І так по цей час ікона, вона немовби нам є таким, знаєте, помічником в нашій молитві до Бога, нашій зустрічі з Богом. Вона є, немовби, символізує той первісний образ людини, котрий людина втратила в раю, коли согрішила, коли піддалася на обман змія. І, звичайно, це сталося через те, що Єва занедбала особистий зв'язок з Богом. Коли ми читаємо книгу «Буття», то Єва приходила завжди до дерева пізнання добра і зла, і що там робила? Спілкувалася з змієм, замість того, щоб мати стосунки з Богом. І ця така, скажімо, блуд оцей, який впав на Єву, стався великою трагедією для цілого людства. І тому зустріч з Христом, наша зустріч з Христом, вона відновлює в нас, кожному особисто, образ Божий, правдивий образ Божий. Тим правдивим образом Божим є сама людина. Бо Святе Писання каже, що людина сотворена на образ і подобу Божу. Образ Божий ми маємо, ми його не втрачаємо, а подобу дуже часто ми втрачаємо і стаємо подібні не лише до якихось грішників, але ще й часом гірші тварини. І тому церква встановлює піст, який немовби знаменує, знаєте, таку владу духа над плоттю, щоб ми не уподібнювалися до тварини нерозумної, яка робить, що хоче. Ми повинні керуватися розумом, керуватися тою волею свобідною, яку Господь нам дає. Історія посту, як і сьогоднішня перша неділя, це є фактично історія наших стосунків, стосунків між людьми. Бо, знаєте, Бога завжди легко любити, легко в нього просити прощення, бо ми його не бачимо, і це завжди легко робити. Набагато гірше нам, знаєте, просити прощення в людини, яка нас образила, чи котру ми образили. Набагато гірше нам, знаєте, часом бачити в людині щось добре, особливо тоді, коли, наприклад, нам нав'язують якісь, знаєте, такі Характеристики про ту людину, яку ми ще не знаємо. Ну, знаємо, що весь час про Україну говорили, особливо західну, що там живуть одні бандерівці. Знаєте, такі люті бандерівці, де австрійці мають автомат обов'язково, а десь там в погребі заритий кулемет. І це багато людей вірили, як коли служив війську, то мене питали росіяни, чи справді так є. А я казав, що так. <laughs> Нехай знають, не говорив правду. Так само бачимо зараз сьогоднішнє Євангеліє. Дивіться, як цікаво. Господь кличе апостола Филипа, іди за мною, і то йде. І далі Филип ділиться тим, що пережив зустріч з Богом і своїм товаришем Натанаїлом. Він приходить до Натанаїла і каже йому, ми знайшли того, про якого написав Мойсей і пророки. І далі продовжує Ісуса, сина Йосифа з Назарета. А Натанаїл, він походив із Кани Галилейської. А Кана Галилейська, вона була поряд з Назаретом. Ну, це якби сусідні села, де один про одного все знають. І Натанаїл вже мав таке, знаєте, упередження до того Назарету, бо там було багато навіть не євреїв. І відповідає так, як він знав на загал про той Назарет. Що може бути доброго, каже, з Назарету? Тому що він знав, що Ісус має прийти із Вифлеєму. І що тоді говорить до нього Филип? Прийди і подивися. Розумієте, дуже важливо, що інколи не треба слухати те, що говорять про людину, бо можуть не завжди добре говорити. Важливо, щоб ми могли мати особисті стосунки з тою людиною, щоб пізнати, чи насправді вона така є. Те саме стосується і наших стосунків з Богом. Тобі про Бога можуть багато того розказувати, що ти можеш сказати, то якийсь Бог, він мені не підходить зовсім. Колись мені розповідав один священник, він розповідав історію про якогось Ганді, бо там були тих Ганді цілий клан в Індії, який фактично керував тою країною. І один з Ганді вчився в Лондоні, вчився в якомусь престижному вузі. І йому цікаво було приходити, дивитися, як моляться в християнських храмах. Тоді ще того богоборства не було такого, в Європі були люди побожні, вони молилися Богові багато, керувалися мораллю християнською. Але вже тоді, знаєте, було це закладене то зерно, яке пізніше проросло в такому негативному значенні. І один з його друзів, який вчився, був християнином, каже, а чому ти не хрестишся? Бо він вже знав багато про християнство. І він сказав такі слова, каже, ви, християни, багато говорите про Бога, про Христа, але не живете так, як Він про це говорить.
І тоді священник каже: уявляєте, якби цей Ганді, прикладом натхнений християн, охрестився, якби то сильно змінилося в цілій Індії відношення до християнства, правда? І дуже часто ми так само багато говоримо про Бога, але дуже часто його нам подають так, що нам він не підходить. Дуже багато молодих людей зараз сьогодні не йдуть до церкви, тому що вони себе тут не відчувають такими, знаєте, потрібними. Вони щось хочуть робити, можливо, і служити. Їх ніде не допускають, бо вони ще нічого не знають. А насправді Бог – це є той, який є для нас батьком. І для кожної людини в церкві знайдеться місце для служіння. Просто треба шукати не якусь людину, яка там може тобі розказати про Бога і розказати, як треба хреститися в храмі, або, не дай Бог, попасти під гарячу руку тим, які, можливо, нас ще добре висповідують в церкві, так, в такому непрямому розумінні. І тоді, знаєте, людина має неправильне уявлення про церкву, і про служіння, про Бога. І тому сьогоднішня Євангелія нам говорить дуже важливі слова. Прийди і подивися. Зараз є дуже багато джерел, де людина може пізнати про церкву, про Бога, про віру багато, правда? Але чи ми керуємося ними? Є дуже багато на YouTube-каналів, багато таких, знаєте, навчань, де ми можемо для себе щось почерпнути. Але це лише буде перший крок, який ми маємо зробити. Маючи якийсь певний багаж знань, маючи якесь бачення, який той Бог виглядає, то ми повинні мати ще особистий досвід, особисті стосунки з Богом. Часом ті стосунки є не такі вже і романтичні, як би ми хотіли, але вони мусять бути в нашому житті. Інколи ми приходимо до Бога і пізнаємо Його через те, що відкриваємо в собі певну потребу. Інколи хтось бачить або відчуває свою гріховність. Є різні моменти. Інший хоче побачити якесь чудо, щоб побачити, що Господь може чудо здійснити в церкві. Вчора до нас приїжджав отець Олександр, мені сподобалося, як він розповідав мені таку історію про одного священника. Зараз дуже модно їздити в Міждугор'я, це місце, де об'являється Пресвята Богородиця. І він їхав з такою надією, що він там обов'язково мусить побачити якесь чудо. Богородиця має вчинити чудо. І весь цей час, де він там був, він безустанно молився, що Богородиця, покажися, покажи мені якесь чудо. Ну і чуда він не побачив, але почув такий як внутрішній голос, знаєте, якби хтось йому чітко сказав, але так через душу, через якусь таку думку. Каже, перестань дивитися порнографію, ти жонатий чоловік.
І для нього це було настільки чітко сказано, що він зрозумів, що це є то чудо. Тому що йому вказали на його проблему в духовному житті. Інколи, знаєте, нам часом така встряска потрібна, щоб ми могли щось в своєму житті змінити. Але для цього, як той священник прагнув то чудо побачити, бачите, він молився, він каже, шукав за кожним кущем, що Богородиця тут зараз йому з'явиться. З'явилося трошки в інший спосіб, але це йому пішло на користь. І тому, якщо ми є християни, то не повинні ми з чужих уст знати і мати якийсь досвід про Бога. Ми повинні самі приходити в храм, молитися і мати той духовний досвід, щоб ним могти поділитися з іншими людьми, які Бога ще не знають. А таких є дуже багато. Тому що, що говорить Господь до Натанаїла? Каже, сказав я, що бачив тебе під смоковницею і віруєш, але побачиш ще більше, побачиш ангелів, які сходять і виходять на Сина Чоловічого. Тобто християнин, який починає пізнавати Бога, йому відкриваються духовні таємниці. І зараз, наприклад, ми дуже часто цитуємо святих отців, бо нас болить оця війна. Ми цитуємо тих отців, які ще за кілька сот років сказали, що цей час буде, що будуть страшні часи. І вони говорили навіть про кінець світу, як він буде відбуватися. І вони ж говорять, і Євангеліє, Святе Письмо говорить, що люди будуть закам'янілі, вони ще більше будуть хулити Бога замість того, щоб покаятися. Все вже є написано, але ми висновків ніяких не робимо. Тому Господь говорить про те мале стадо, яке увірує, повірить Богові і буде нести його образ в собі. Ми для того, щоб носити в собі образ Божий, щоб якась людина невіруюча подивилася на вас, як ви живете, як ви спілкуєтеся, щоб у вас промінюється радість, промінюється добро, щоб вона захотіла так само такою стати. Оце буде найкраща проповідь і розповідь про Бога, коли ви через свій особистий досвід зможете свідчити про Бога. Тому що дуже часто греки використовують ті спокуси, які до нас приходять, а ми їх називаємо пристрасті. Так? Різні пристрасті в нас є. Грецьке слово пристрасті, воно цікаво звучить. Патос чи пафос. А лікарі знають, що похідне слово від цього патоса – патологія. Що таке патологія? Щось таке, що не має, воно мало би бути, правда? Воно те, що заважає нам жити, воно щось є зв'язане з тим, що є нездорове. Тому оця пристрасть, яка дуже часто є в нашому житті, яка не дозволяє нам відповідно розкрити в собі ту повноту, Образу Божого, вона заважає нам також і проповідувати про Христа. Тому перший тиждень посту нам якби вказує, що мусиш бути образом Божим, і в іншій людині треба шукати завжди щось добре. Дуже часто це важко знайти, тому що важко зараз знайти, скажімо, в народі російському щось добре, правда? Ну що ми можемо в них добре знайти? Але все одно це є людина, хоч вона є наш ворог, але ці люди, вони ще просто не пізнали Бога. Вони не пізнали Його, і ми, власне, Бог нас вибирає, щоб ту імперію зла перетворити на тих, які будуть Його славити. Чи легко це зробити? Абсолютно нелегко. Тому що ми повинні самі усвідомити, що ми повинні самі зробитися тим образом Божим, тою первозданною іконою, яку Господь нас задумав як образ і подоба до Нього самого. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Дорогі християни! Може, вже ви слідкували, ми вже виклали фотографію автомобіля, на який ми збирали кошти. Автомобіль зараз проходить обслуговування, заливається нове масло, фарбуються деякі блискучі частини, і вже на цьому тижні буде він служити в Бахмуті, там його завдання буде вивозити наших поранених бійців із поля бою. Так що долучилися ми до тої доброї справи. Я думаю, що те, що ми могли зробити, нехай воно тепер послужить на благо іншим, бо це дуже важливо. Дякую всім, хто доклався до цієї доброї і такої богоугодної справи. Маємо іменинників. Хочу сьогодні привітати іменинницю Софію, іменинника Віталія, може, і інші іменинники, про яких я зараз не знаю, можете сказати, щоб ми за них помолилися. Нехай Господь благословить всяких гараздів, всяких бід нашим іменинникам і зичимо їм також многих і благих літ.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая
На цьому тижні маємо такий розклад богослужінь. Кому виходить на ту парафію йти, будемо мати там службу завтра на 8 годину. Також там буде служба Божа. На Довгинцево я зараз говорю, кому буде виходити. В середу там будемо мати о 5 годині вечора хресну дорогу на Довгинцево, на парафію Володимира і Ольги. А в нас буде в середу літургія на передосвячених дарів. Зранку теж на 9 годину. І в суботу будемо мати службу заупокійну. Кожна субота є заупокійна. Також на передосвячених дарів ми молимося так звані сорокоусти, так як і в суботу, за тих, яких ми поминаємо як церкву, яка вже стоїть перед Божим лицем. Це дуже важливо, бо ми знаємо їхню участь. Багато людей, які відходять з цього світу, вони повинні бути чистими, щоб увійти в Царство Боже. Бо написано, що ніщо нечисте не увійде у Царство Боже. Тому церква, вона молиться за них, вона служить їм, щоб вони могли через нашу молитву, через нашу любов до них очиститися від своїх гріхів, які вони вчинили і не сповідалися з них. І так само унаслідували і увійшли в то місце, де всі бажають перебувати люди, ті, які хочуть перебувати разом з Богом у Його царстві. Тому маємо книги сорокоустів. Хто може чи має там нагоду дописати, можете подати мені записки, вказати прізвище, тобто родину, де я маю вписати, бо у нас як написано, є прізвище, за яку родину ми молимося, і тоді перечислені імена. Дехто подає записки без вказання родини, я все одно молюся, але воно мені трошки обтяжує, бо я мушу докладати до того зошита вставки ще, і воно мені то випадає, ну, одним словом, незручність така є. Так що, якщо у вас є така потреба, можете дописати. Ну, з тих наших оголошень я все сказав. Молимося за Україну.
Світло науки і знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая
Материнська молитва.